Так, правильно. Тепер тримай лікоть правою рукою і тепер ногу підводь. Так, і переворачуй.
Як зафіксувати людину без свідомості, зупинити кровотечу або ж зробити штучне дихання. Усьому цьому сьогодні навчається п'ятнадцятирічний Ілля із Миколаївщини. У долині Троянд він з мамою. Його тато загинув торік при виконанні бойового завдання.
Він воював, в принципі, у нас на півдні. І загинув він, не дійшов до нас додому тридцять п'ять кілометрів. Там у нас була дуже гаряча точка. І саме там, на бойовому завданні, там він і загинув шостого жовтня минулому році. А через місяць деокупували нашу територію. Він дуже цього прагнув, ну, на жаль, не дочекався.
Тепер, говорить пані Анна, будують нове життя.
Ми змінили повністю наше життя, змінили місце проживання. Я навіть роботу міняю, тобто ми вирішили якби змінити все, тому що дуже тяжко, ну, в те життя повертатися. Навіть і будинок там продали, тому що е, ну, без чоловіка це вже зовсім не те. Тепер разом вчимося, він нам допомагає з небес, він наш ангел.
Я прив'язався до свого дому і друзів досі не знайшов за півтора року. Заходи дуже це цікаві, вони б для спілкування, вони б дуже мені хотілося бачити їх частіше.
Поруч з медиками працюють рятувальники. Вони навчали охочих спускатися канатом пожежної машини. Першою це робить тринадцятирічна Дарина.
Коли е, будеш спускатися, е, ні, ні в, ні в якому разі пальчиками сюди не засовуємо. Да? Тримаємося тільки за карабін.
Думала, що я впаду, але не впала. Страшно було.
Батько Дарини, який боронив Україну, теж загинув.
Він е, дуже класно готував, мені подобалось, як він готував. Ми з ним гуляли. Там, ну. Він хотів мене віддати на плавання, але я цього не хотіла. Ну.
Пані Наталія привела на захід свою онучку. Зять жінки загинув у Попасній.
Скучает за папой. Хоть и не напоминаем, но всегда говорит, я люблю папу. Она такая наша <laughs> бабуськина, дедуськина, слава богу, что мы есть, вот это. А так тяжело, конечно.
Люди, які переживають втрату, потребують підтримки та спілкування. А такі заходи цьому сприяють, каже психолог Руслан Бондаренко.
Якщо людина відчуває, що їй є люди, які не байдужі, які хочуть їй допомогти, вона справиться з цією травматичною подією набагато краще.
сто п'ятдесят чотири родини загиблих. Сьогодні тут знаходиться шістдесят п'ять діток. Також є родини безвісти зниклих захисників. Ми спрямовані, соціальна галузь в першу чергу спрямована на допомогу цим родинам.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.